Військовий концерн віддав у заставу за борги цілий гуртожиток, в якому мешкає майже сто чоловік. До дев'яностих років у цьому приміщенні розташовувались солдатські казарми. Згодом військові руїни передали під житло працівникам львівської філії техвоєнсервісу, авторемонтного заводу. Мешканці за власні кошти звели нові стіни, підлогу, облаштували собі житло.
Поставили вікна нові, котли поставили собі, автономне опалення зробили. Є всюди в хатах лічильники води, лічильники газу. Сплачуємо заборгованості у нас. Частково да, зробили.
У грудні дві тисячі одинадцятого року міська рада надала згоду про передачу відомчого гуртожитку у власність міста. Після цього усе майно інвентаризували. Однак справа затягувалась. Керівники підприємства, якому належав гуртожиток, переконували, що у них бракне грошей для передачі.
Порахували ми кошти, які потрібні для е, того, щоб передали у власність міста, необхідно на сьогоднішній день дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Завод, ну, філія заводу, е, вірніше, філія концерну «Техвоєнсервіс» такими коштами не, не розполагає. Їх просто нема.
Утім, згодом з'ясувалось, що причина зовсім в іншому. Споруда перебуває у податковій заставі Д П А Солом'янського району Києва за борги у два мільйона гривень.
Мешканці залишилися заложниками, тому що зараз не можна вчиняти дій для передачі, тому що воно в заставі є. А з другої сторони, Київ вже якісь розробляє там свої плани про те, що тут має бути забудова цієї території, не враховуючи навіть, що цей будинок сьогодні як житловий.
В гуртожитку понад двадцять квартир, в яких мешкають майже сто людей. Усі вони тепер у відчаї.
Дуже страшно. У мене маленька внучка є, до школи ходить в другий клас. Не знаю, не знаю, треба якось рахувати з людьми.
У нас двоє дітей. Куди нам діватися, ми поняття не маємо.
Пан Володимир пропрацював на авторемонтному заводі більше тридцяти років. Живе в однокімнатній квартирі разом з родиною, всього шість чоловік. Що буде далі, не знає. Продовжувати облаштовувати помешкання чи його виженуть на вулицю.
То вікно треба міняти теж, там поміняли. Ну, будемо міняли, а нас будемо виженуть. Куди нам з маленькими дітьми, от, внуки, два, двоє внуків, зять, дочка. І куди вони підуть? Куди ми маємо дітися?
Міська влада разом з мешканцями має намір звертатись до керівників держави та уряду, аби вони допомогли розв'язати цей гордіїв вузол. Бо ситуація справді абсурдна. Податківцям заставлено майно ста мешканців, які фактично перетворились на кріпаків. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.